Озвучено right, Ну, а перш ніж ми почнемо, автор оригінального відео похизується срібною кнопкою. Сподіваємося, у нас теж вона буде. Ми записали кілька епізодів для космічного путівника, де розповіли, як важко мандрувати до інших зірок. Досі залишаються науковою фантастикою маленькі космічні безпілотники. А як щодо людини? Такий рівень технології наразі нереальний. Приміром, від землі до найближчої зірки Проксима Кентавра чотири з чвертю світлові роки. Отже, космічному кораблю Voyager, рекордсмени з дальності польотів, для цієї подорожі потрібно десь 500 тисяч років. не знаю, як ви, але я сумніваюся, що проживу 500 тисяч років. А вже ж ми намагаємося зробити подорожі коротшими. Але проблема у тому, що швидкість вимагає більшої енергії та двигунів нового типу, про які поки можна лише мріяти. А зі збільшенням швидкості будь-яка порошинка, що дрейфує у космосі, стає загрозою. З огляду на сучасні технології потрібно чимало часу, щоб дістатися до іншої зірки. І якщо летіти повільно, є кілька варіантів. Будувати корабель ковчег, де покоління людей будуть народжуватися, жити і помирати, і так упродовж сотень чи навіть тисяч років подорожі до іншої планети. Уявіть, що ви приречені жити і помирати, так і не досягнувши кінцевої мети. Особливо якщо повз ваш ілюмінатор промчить корабель з варп-двигуном та щасливими туристами, що прямують до проксими кентавера. Просто вони дочекалися, поки цей двигун ви знайшли. А як вам перспектива проспати всю довгу подорож? І навіть не помітити, як промайнув час? Припустімо, варп-двигун вигадали, поки ви спали. Тоді, принаймні, ви не бачили б тих самовпевнених туристів. Чи можливо ввести людину в анабіоз? Чи вдасться зробити цей стан таким тривалим, щоб пережити космічну подорож і прокинутися на іншому боці всесвіту? І перш ніж я почну, припустімо, що ми ніколи не зілємося з надроботами, не завантажимо себе у сингулярність і не попрямуємо крізь космос у власних кібертілах. Припустімо, що сингулярність чомусь не спрацювала, а роботи страйкують і не хочуть більше досліджувати космос замість нас. Отже, ми вразливі савці з тривалістю життя десь 80 років. Маємо робити все самотужки. Мусимо досліджувати сонячну систему та інші зірки, аби людство освоювало космос. Гаразд, ми знаємо, що це завдання для роботів, але наукова фантастика каже протилежне. Тож давайте усе розвідаємо. Є тварини також і між ссавців, що впадають у сплячку. Щоб вижити під час важкої зими, вони сповільнюють серцевий ритм до кількох ударів на хвилину. Їм не потрібно ані їсти, ані пити. Підшкірний жир живить їх місяцями, доки знову не з'явиться їжа. Йдеться не лише про ведмедів і гризунів. У сплячку впадають кілька приматів, як, от, товстохвостий карликовий лемур із Мадагаскару. З огляду на генетику вони не такі вже й далекі наші родичі. Тож, надія на анабіоз людини є, і медики вже проводять досліди з анабіозом людини, щоб підвищити шанси вижити після інфарктів та інсультів. Сучасний розвиток цієї технології подає надію: це терапевтична гіпотермія, що знижує температуру тіла на кілька градусів. Для цього вчені використовують пакети з льодом чи холодильники. І навіть закачують охолоджений фізрозчин у систему кровообігу. Коли температура падає, метаболізм людини сповільнюється, вона замліває і заклякає. Та головне вберегти мозок, щоб людина не померла. Це ювелірна робота. Результати справді чудові. Люди перебували в цьому стані 14 днів. Пройшли декілька циклів. Терапія цим методом досі є предметом наукових пошуків. Лікарі вивчають, чи допоможе це людям після інфарктів та інсультів, чи навпаки, сприятиме прогресуванню таких хвороб як рак. Лікарі пильнують можливі побічні ефекти, але схоже, наразі не виявили жодних довгострокових проблем. За хвильку я розповім про проект НАСА. Дослідження дієвості терапевтичного анабіозу під час тривалих космічних подорожей. Але спершу оригінальний автор подякує патронам. Кілька років тому Spaceworks Enterprises надала наса звіт, де пояснила принципи використання терапевтичної гіпотермії в довготривалих подорожах сонячною системою. Потрібно 8-9 місяців, щоб дістатися до Марса. І весь цей час люди витрачатимуть дорогоцінний кисень, воду та їжу. Але згідно зі звітом у стані анабіозу метаболізм екіпажу зменшиться на 50-70%. Це означає менше ресурсів і менше вантажу на марсіанському кораблі. Космонавтам не треба рухатися. Вони можуть перебувати в затишних невеличких капсулах, і не пересваряться між собою за 6-9 місяців космічної подорожі. Відомо, що невагомість негативно впливає на тіло, веде до втрати кісткової маси і атрофії м'язів. Зазвичай астронавти щодня тренуються декілька годин, щоб зменшити ці наслідки. Але у Spaceworks вважають більш доцільним помістити астронавтів у модулі, що обертаються, аби штучна гравітація підтримувала стан космонавтів. Уявіть, модуль 4 метри заввишки. І 8 метрів завширшки. Якщо він робитиме 20 обертів на хвилину, астронавти перебуватимуть у звичайній земній гравітації. 11,8 обертів щохвилини створюють марсіанську гравітацію, а 7,8 – місячну. Зазвичай швидке обертання у такій маленькій капсулі викликає дискомфорт, адже астронавти відчувають різний тиск на різні частини тіла. Однак, перебуваючи в анабіозі, вони на це не зважатимуть. Наразі ж щоб відправити шість колоністів на Марс, потрібно 40 тонн провізії. Але SpaceWorks стверджує, що із зануренням астронавтів у сон ця потреба зменшиться до 15 тонн. І що більше астронавтів, то більше економія. Імовірно, команда не буде спати увесь час. Астронавти спатимуть по черзі протягом кількох тижнів, прокидатимуться по черзі, щоб перевірити стан корабля та екіпажу, а потім будуть повертатися до своїх кріогенних капсул. На якому етапі ця розробка? Наса фінансувала перший етап, запропонований SpaceWorks, А в липні 2016-го взялася за другу фазу. Вище згадану техніку будуть тестувати для місії на Марс та вивчатимуть перспективи її використання у космічних дослідженнях. Ілона Маска має зацікавити проект модуля на 100 осіб для подорожі на Марс. Окрім того, європейська космічна агенція також вивчає анабіоз людини і варіанти забезпечення тривалої космічної мандрівки. Вони хочуть протестувати анабіоз на тих савцях, що не впадають у сплячку, як у свині. І якщо результати будуть позитивними, європейці просиватимуть цю технологію. Чи можемо ми піти далі і залишити людей спати десятиліттями чи ж навіть століттями, що потрібні для подорожей між зірками? Поки що відповідь ні. Наразі в нас немає технології рівня. Відомо, що мікроби можуть сторіччями перебувати у замороженому стані у деяких частинах Сибіру, які відтанули після вічної мерзлоти, прокидаються давні мікроби, віруси, рослини і навіть тварини. Але навіть і близько не люди, коли людей заморожують, у їхніх клітинах утворюються кристали льоду, які розривають їх. Але є один напрям дослідження, що дає надію: це кріогеніка, рідину в людському тілі заміняють антифризом, який не утворює руйнівних кристалів. Вчені успішно заморозили, а потім розморозили 50 мл тканини без жодної шкоди. Невдовзі ми ймовірно побачимо, як завдяки цій технології зберігатимуть органи для трансплантації, а згодом, можливо, цілі тіла і навіть людей. тож ця наукова фантастика стане реальністю, і ми, нарешті, зможемо спати у міжзоряних подорожах. Цікаво, а ви б на таке наважилися? Ви б лягли до капсули, щоб поспати весь шлях до далекого світу чи планети? Залюбки почитаю ваші думки у коментарях.